Усім привіт, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію із життя, котрою я хочу з вами поділитись. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Моїй дочці скоро виповниться п'ять років. Весь цей час з нею вдома сиділа дружина, а тепер дружину попросили вийти з декрету на роботу. Так як ми проти дитячих садочків, ми вирішили найняти для нашої Сніжани няню. Це ж ненадовго. Там в неї школа, а в дружини, мабуть, буде другий декрет. Поки тільки так плануємо собі. Наша донька настільки добра і щира дитина, що розповіла у перший же день своїй няні, де моя дружина тримає свої золоті прикраси. Це просто жах. Добре, що нічого не зникло, хоча про цей випадок ми довідалися з дружиною лише через півроку, і то зовсім випадково. Нас запросили на весілля у сусіднє місто, тож ми вирішили, що поїдемо двоє без дитини. Домовилися з нянею на вихідний день і збиралися в дорогу. Я був готовий і просто чекав на дружину. Моя дружина фарбувалася, одягалася і була також майже готова. На самому виході з дому вона згадала, що забула одягти сережки, і сказала про це мені. Аж тут зі спальні виходить наша няня і виносить коробку з віреними ювелірними прикрасами. Я одразу ж накинувся на бідолашну дівчину, що вона в наших речах риється. А виявилось, що донечка в перший же її робочий день розповіла, де у мами сховок. А наша няня дуже порядна людина, вона туди жодного разу не дивилася. А як почула, що у нас обмаль часу і потрібно вже виходити з дому, то згадала про те, що Сніжана їй казала, і швиденько побігла по нашу скарбничку. Чесно кажучи, мені навіть соромно, що я так накинувся на бідолашну дівчину. Вона ж хотіла як краще і за це отримала на горіхи. Ми поїхали і дуже гарно провели час. А після повернення додому я попросив вибачення перед нянею і подякував їй. Зі Сніжаною ми ж мали дуже серйозну розмову.